5 жовтня 1999 року вийшла шоста повнометражка по всесвіту Скубі-Ду «Скубі-Ду і привид відьми». Тут містична корпорація знайомиться з відомим автором і разом з ним їде у його рідне містечко. І там вони знаходять привида та починається розслідування. Та чи все буде так просто цього разу? Привіт тим, хто повертається, і благополуччя тим, хто вперше на цьому каналі. Мене звати Стефанія, і за свої 22 роки життя я не прочитала ні одну книгу Стівена Кінга, хоч я маю їх дуже багато вдома. Починається все у музеї, де містична корпорація ловлять ще одних злочинців. Та не самі, а за допомоги Бена Рейвенкрофта, автора страшних оповідань. Письменник знає діло команди і запрошує їх поїхати разом з ним у своє рідне містечко у штаті Массачусетс – Окхевен. Приїхавши, друзі бачать, що у містечку якийсь ажіотаж людей. Мер пояснює це появою привида відьми, а також концертом гурту відьми на осінньому фестивалі. Цей привид – це дух Сари Рейвенкрофт, пращура автора. Півроку тому містечко почало відновлювати пуританське поселення, і це розізлило привида. Перед тим, як ми поїдемо далі, я думаю, я маю пояснити вам, що таке пуританське поселення. Пуританцями називали послідовників кальвінізму, релігії, яка включала ідею, що Бог заздалегідь все вирішив. Ці люди вимагали очистити англіканську церкву від старих католицьких обрядів, тому у 17 столітті вони мігрували з Англії до Америки, і так пуританські поселення прийшли в життя. Одним словом, це просто люди, які хотіли сповідати іншу релігію, ніж релігію, яка була розповсюджена по Англії і всім іншим там Шотландії і всякі такі штуці, і тому вони мігрували туди, де їм ніхто не буде казати, яку релігію їм сповідувати. Мер проводить екскурсію по старовинним будівлям, і через його розмову Бен злиться, бо Сару стратили несправедливо. Вона була лікаркою і зналася на травах, тому люди і прозвали її відьмою, тобто вона була цілителькою. Скубі знаходить пляшку від черевика 17 століття, і мер розповідає, що, очищаючи територію, вони знайшли безліч старовинних артефактів. Бен розпитує про книгу Сари. Жінка записала всіх, кого лікувала у блокноті, але нічого такого не було знайдено. Містична корпорація не вірить, що це саме дух Сари. Та мер каже, що вона їм розповіла, хто вона. Мер, Шегі та Скубі йдуть до ресторану, а Велма, Дафні та Фред в гості до Бена додому. В маєтку друзі оглядають кабінет автора і бачать портрет Сари. Бен розповідає, що його пращурка була магічною цілителькою, яка лікувала пацієнтів народними методами, за що її не любили нормальні лікарі і нарекли чаклункою. Письменник бажає знайти щоденник Сари, щоб довести світу її непричетність до відьомських чар. А у ресторані дві ненажери з'їдають весь асортимент ресторану за рахунок Бена. Велма, Дафні та Фред говорять Скубі та Шегі, що йдуть гуляти містом та шукати привида. І якщо щоб ті шукали їх у пуританському поселенні. На дворі наступає ніч, і багато туристів марно чекали на привида у поселенні.
Він не з'являється. У порожньому місці Скубі та Шегі лякаються гурту відьми і, тікаючи, зустрічають справжнього привида відьми. Містична корпорація об'єднується, і раціональні друзі помічають якісь махінації та разом з Беном приходять на репетицію гурту відьми на сцені. Пісня досить прикольна, я їм дам це. Пісня класна. Друзі знайомляться з дівчатами, які є уродженками Окхевена і які мріють колись записати свій власний альбом. Нові знайомі прощаються, та містична корпорація вважає їх підозрілими, тому Дафні з Фредом за ними приглянуть. Відбувається така ситуація, де Велма така: «Чому це ви постійно двоє в парі?» Тобто Дафні і Фред не зустрічаються, вони не пара. Коли вони почнуть? Коли... Велма, Бен, Скубі та Шегі повертаються на місце зустрічі з привидом і по слідам шин за деревами знаходять сарай, з якого виходить мер. Скуб зі Шегі слідують за мером, поки команда окуляри пробираються у середину будівлі. Фред з Дафні мають часткову розмову по душам і чують, що гурт відьми хоче провести якийсь обряд, і головна співачка Тор хоче провести його сьогодні. Велма за допомогою Бена залазить у сарай, а хлопці бачать, як мер щось забирає у магазині інструментів, передаючи це якійсь пані. Поки у сараї друзі знаходять величезну машину, Фред з Дафні бачать, як Тор ніби чаклує, а слідування за мером приводить хлопців до якогось ангару в місті, і там вони знову зустрічають привид відьми. Намагаючись втекти, Скубі та Шегі збивають з ніг мера і об'єднуються з іншими. Тут з'являється мер, який показує всім ангар і що нічого дивного там немає. Тому Велма говорить, що вони покинуть містечко та зранку, а зараз є дещо, що їм потрібно зробити. За планом Велми, гурт відьми та друзі збираються біля сцени, з'являється відьма, і друзі викриває, що це переодягнений аптекар, батько Тор. Він з власником ресторану хотів заманити більше людей на осінній фестиваль та концерт гурту відьми, але все це придумали не лише вони, багато жителів були в змові. Бен розчаровується в містечку, а гурт відьми під ритуалом мала на увазі запарити м'яту з гвоздикою для зв'язок. До маєтку навідуються мер та аптекар. Вони просять пробачення в автора, бо використали ім'я Сари для приманення туристів. Як виявляється, під час будівництва пуританського поселення було знайдено надгробок Сари, та він був розтрощений, тому жителі приховали це від Бена, щоб не засмутити його. Але нічого іншого, крім надгробка, вони не знайшли. І тут до Велми доходить пряжка, яку вирив Скубі. Це не пряжка черевика, це частина книги Сари. Всі ідуть на пошуки. У пуританському поселенні Скубі за печиво викопує старовинний ящик. У ньому є щоденник цілительки. Але це не він, це книга чорних магів, бо Сара справді була відьмою. І Бен шукав ту книгу, бо теж може бути чаклуном. Сару було ув'язнено в цій книзі. Письменник розповідає, що через статті Велми він знайшов містичну корпорацію і зразу знав, що вони допоможуть йому знайти бажане. Бен хоче зняти чари та вивільнити Сару Рейвенкрофт, щоб разом керувати світом. Автор ув'язнює аптекаря з мером і гурт відьм також, а потім тікає від містичної корпорації і заключає їх у колі вогню. Але Скубі і Шегі забирають друзів на містичному фургоні і тікають з місця події, вкравши книгу у Бена. Рейвенкрофт це так просто не залишає і продовжує нападати на команду. У нього виходить повернути книгу собі. Він вивільняє Сару з полону. Бен уявляв пращурку по-іншому. Вона хоче помсти, а не служити з чоловіком, захоплювати весь цей світ. Сара починає знищувати все навколо, і це не подобається автору. Він намагається повернути її в книгу, та це марно, в нього немає сили на це. В Велми виникає ідея. Тор має прочитати це закляття, бо вона нащадок тих, хто в'язнили привида відьми в минулому. Скубі з Шегі за печиво викрадають книгу знову, поки інші друзі відволікають Сару. Книга опиняється у руках Тор, і та читає заклинання, заключаючи Сару назад, і вона забирає Бена з собою. Палаюче дерево падає і знищує їх разом у книзі. Мер у розпачі, поселення зруйноване та залишився величезний індик злої відьми Сари. Наступного дня містична корпорація допомагає гурту відьми виступити. Люди задоволені, і осінній фестиваль закінчується епічно. Кінець. Якщо говорити за мою оцінку від 1 до 10, як би цей мультфільм не лякав маленьку мене, я ставлю йому 5 з 10, тому що тут було набагато більше смішного, ніж страшного. Мене досить лякав цей письменник, але, можливо, він лякав мене, бо тому що він здавався мені дуже кріповим і точно лиходієм, і він виявився лиходієм. Тому я не зустрічала таких людей в житті, і, можливо, всі письменники страшних оповідань такі. Щодо мого улюбленого персонажа в цьому мультфільмі, я оберу гурт «Відьми». Вони класненькі, прикольненькі дівчата, вони йдуть до своєї мети, вони пишуть прикольну музику на той час, і взагалі все чудово, та я надіюся, що ми ще колись їх побачимо, тому що, вони реально класні дівчата. Так як я вже говорила, що таке пуританство і взагалі розбирала цю тему, я хочу ще згадати, що оцей Бен Рейвенкрофт, він був змальований з молодого Стівена Кінга. От Стівен Кінг пише страшні оповідання, і от цей чувачок пише також страшні оповідання. А саме ім'я Бена Рейвенкрофта, воно було взяте, типу як далеко взяте, з імені Говарда Лавкрафта, який є творцем Всесвіту Ктулху. Про творця Всесвіту Ктулху я знаю набагато більше, ніж про Стівена Кінга, тому що оповідання Всесвіту Ктулху я читала, бо мені потрібно було дізнатися більше про Ктулху для однієї з моїх книг. І я знаю про нього реально більше, ніж про Стівена Кінга. Говард давно мертвий. У мене буде лише одне питання до цього мультфільму. Чи з'їли вони того величезного індика то потім на День подяки? Бо я знаю, що в Америці вони, в США, вони всі їдять отих індиків на День подяки, вони завжди такі величезні індики. Як подивлюсь ті відео з індиками, я думаю, боже, а де таких індиків набрали? А тут він просто такий... Він навіть лякався Скубі і Шегі, які, типу, казали, що ми тебе зараз начинимо, щоб спекти. Чи спекли його все-таки? Чи він так і залишається жити величезним індиком?
У мене все. Слава Україні, героям слава, слава нації, смерть ворогам, Україна понад усе. Ми побачимося з вами у наступному відео, яке вийде наступного дня, а я пішла. Пишіть у коментарях щось. <laughs> Всіх люблю, усім па-па.